ХІЛЬЧУК Анна, учениця шостого А класу Вітковицького ліцею. Тетяна Марцинюк «Серце в кулачку», світлій пам'яті воїна-героя. І знов скорботна звістка, смуток неба, і дзвонять дзвони, серце в кулачку. І скільки ще життів згубити треба, щоб розтрощить спіраль війни гнучку? Скільком серцям ще перестати битись, аби рашистам клятим зупинитись? Герою, воїне, нескорений солдате, ти йшов сміливо край наш захищати. Ти віч на віч зустрівся з сатаною, знесиленим вертався з поля бою. Хилилось небо до твоїх доріг, жаль, загубився долі оберіг. Ти повернувся гідно, на щиті, здолав шляхи із вирвами круті. Більш не підеш виконувать наказ, бо струни серця обірвались враз. Зависла тиша, небо без зірок, жалобний знов розплутався клубок. Сумують рідні, прапор на труні, земний свій шлях скінчив ти на війні. Не встиг ще долюбити, докохати, бо ж треба було ворога прогнати. Спинилось серце, ох, важкі дороги, якими ти ішов до перемоги. Скорботна доля, не відмовим Бога, і гірко, й сумно, нелегка дорога, яку долають воїни-герої із гідрами рашистськими в двобої. Як важко відчувати біль і втрату, вклоняюсь вдячно воїну-солдату.